Мамо?
Гей, мамо, мамо!
Мейбл мене кинула. Мені потрібна булочка з корицею.
Чому усі заслуги приписують святому Ніку? Усю роботу роблять мами. Мамо!
Мамо?
Моя дівчина веган. Ми їмо філе. Наближається щорічний святковий конкурс мам. Діти не згадували про конкурс Зеззі. Діти мають подати твою кандидатуру.
А ти їм сказала подати твою кандидатуру?
Звісно, що сказала. Гаразд, діти. Хтось знаходив ельфа на полиці. Ми запізнимося на танці. Не відставай. Готові, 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 готові.
Мерщій, перша машина вже виїхала.
Аго? А де мама?
Тридцять п'ять років шлюбу, я жодного разу не забував вашу матір, жодного.
Мама закрила лавочку. Усім мир.
Від Майкла Шоуволтера, режисера «Думки про тебе».
Тож я правильно зрозуміла. Доросла жінка сіла в машину з багажем, гей, і поїхала від вас. Гей! Ні, стій!
Так, саме це і сталося.
У чому справа, жіночко? Ти вирушила в божевільну поїздку по країні на Різдво? Це святковий конкурс мам!
Приходьте за дарунками.
О, Боже, це мама. Я казала їй не злізати з тих гормональних пігулок.
Зачекайте свій багаж. Усі зберігаємо спокій, рівну увагу. Та що я в біса верзу? Я нічого не можу без вашої мами.
Тато.
Так, зробимо глибокий вдих і пошукаємо щасливий спогад. Я піду пошукаю бар. Хочеш битися?
Це божевілля.
Гірчиця чи кетчуп?
Отже, як ви сюди потрапили? Я просто сіла в машину і сказала «На! О, Боже!»
Я все не можу вирішити, вона ікона чи катастрофа.
Ікона.
Michelle Pfeiffer, Felicity Jones, Chloë Grace Морец, Деніс Лірі, Домінік Сесса, Джейсон Шварцман, Ева Лонгорія та Джоан Чен.
Знаєш, що мені подарував чоловік торік? Засіб для чищення оббивки. Так. Ой, а донька приготувала мені млинці. Ну, це мило. Я ненавиджу млинці, і вона це знає.
Ось ох, що за радість!
Я дуже сумую за мамою. Мені б дуже хотілося сказати їй ті три слова, які так багато значать для мам. Я люблю тебе. Чим тобі допомогти? О, так!
Дивіться третього грудня.